У нас немає нічого спільного, крім тієї ілюзії, що ми разом, і проти ілюзії цього юридичного засобу існує лише колективне бажання знищити самотність. Нейтральні відносини є нічийною землею самотності. Самотність – це підпис під смертельним вироком сучасної організації суспільства і його оприлюднення. Вони були немов у клітці з широко відчиненими дверима, але вони не могли втекти. Ніщо не мало значення поза цією кліткою, тому що ніщо більше не існувало. Вони перебували в клітці, відчужені від всього, що було за її межами, і не відчували навіть тіні бажання до всього того, що знаходилося по той бік решітки. Це було б ненормально, фактично неможливо сховатися в чомусь, що не має ні реальності, ні значущості. Абсолютно неможливо, тому що всередині цієї клітки, де вони народилися і помруть, єдиним прийнятним для життєвого досвіду кліматом була реальність, яка була просто невблаганним інстинктом, що змушує діяти так, немов кожна річ має значущість. Тільки якщо речі будуть важливими, можна буде дихати і страждати. Здавалося, що немає порозуміння між ними і безмовними мертвими, що так воно і повинно бути, через звичку діяти так, немов усі речі мають значущість, що стало людським інстинктом, причому явно навіки. Життя було важливою річчю, і реальність була частиною інстинкту, що надавав життю хоч якогось сенсу. Інстинкт і уявити собі не міг усього, що може існувати по той бік реальності, тому що по той бік реальності нічого немає, нічого важливого. Двері залишилися відчиненими, а клітка ставала дедалі болючішою у своїй реальності, такі важливі завдяки незліченним причинам і незліченним манерам. Ми так і не вийшли з часів работорговців. Люди в громадському транспорті, що зіштовхуються одне з одним зі статичною байдужістю, несуть на собі нестерпний вираз обдуреності, гордості і презирства, немов природний ефект смерті в роті без зубів. Атмосфера фальшивого спілкування перетворює кожного на жандарма своїх власних зустрічей. Інстинкт втечі від реальності та агресії переслідує лицарів найманої праці, які більше нічого не мають для їхніх убогих мандрівок, окрім метро та приміських поїздів. Якби люди перетворилися на скорпіонів, які жалять самих себе й один одного, хіба щось би змінилося? Хіба люди з порожніми очима і млявими розумами вже не стали таємничим чином тінню людей, примарами, і в чомусь хіба вони не перестали бути людьми взагалі, окрім як за назвою? У нас немає нічого спільного, крім тієї ілюзії, що ми разом. Звісно, передумови істинного колективного життя існують у дрімаючому стані лоні самої ілюзії. Немає ілюзій без підтримки реальністю, але справжню спільність усе ще належить створити. Буває, що сила брехні стирає зі свідомістю людей грубу реальність їхньої самотності. Буває, що на жвавій вулиці ми забуваємо про існування страждання і відчуження, і оскільки ми забуваємо про це тільки завдяки силі брехні, страждання і відчуження посилюються. І брехня також випускає з рук кермо влади через такий наріжний камінь своєї підтримки. Ілюзії йдуть у міру нашого страждання. Хвороба атакує мене тією мірою, якою навколо мене росте натовп. Ба більше, компроміси, на які мене змусив піти ланцюг обставин, поспішають до мене назустріч, пливуть до мене в галюциногенних хвилях безликих голів.
Знаменита картина Едварда Мунка «Крик» має на увазі для мене щось, що я відчуваю по десять разів на день. Людина, яку несе натовп, яка лише одна бачить сама себе, раптово починає кричати, намагаючись зруйнувати прокляття, покликати саму себе до себе, повернутися у свою власну шкуру. Мовчазні зізнання, застояні посмішки, мляві слова, байдужість і приниження, якими всіяний його шлях, раптово підіймаються в ньому, знищуючи в ньому всі його бажання і мрії, розвіюючи ілюзію, що він не самотній. Люди торкаються одне одного, не знайомлячись, самотність накопичується, але не стає тотальною. Порожнеча накриває людей тією мірою, якою збільшується їхня густа населеність. Натовп відтягує мене від самого себе, залишаючи у моїй присутності тисячі дрібних зречень. Всюди блискуча реклама відтворює в неоні формулу Плотіна. Усі існують разом, хоча кожен перебуває на самоті. Достатньо було просто простягнути руку і доторкнутися, підняти очі і зустрітися один з одним, і завдяки цьому простому жесту все стане близьким і далеким, як за помахом чарівної палички. Точно так само, як натовп, наркотики, почуття любові, алкоголь має привілей одурманювати найсвітліші уми. Завдяки йому бетонна стіна самотності починає здаватися паперовою стіною, яку дійові особи можуть розривати на власний розсуд, оскільки алкоголь розпоряджається всім на сцені інтимного театру, щедра ілюзія як така ще більш мертва. У похмурому барі, сповненому тужливих людей, молодий чоловік розбиває свою склянку, потім хапає пляшку і жбурляє її об стіну. Ніхто не реагує. Ослабілий від своїх зусиль молодий чоловік дозволяє викинути себе геть, і все ж кожен із присутніх віртуально зробив те саме. Тільки він один конкретизував думку, тільки він першим перетнув радіоактивний пояс самотності, внутрішньої самотності, цієї відчуженості між самим собою і зовнішнім світом, зверненої всередину. Люди не відповіли на цей жест, який він вважав таким, що говорить сам за себе. Він залишився один, як хуліган у чорній куртці, що спалює церкву або вбиває поліцейського. У згоді з самим собою, але приречений на вигнання, доки інші люди залишаються вигнаними зі свого власного життя. Він не втік із магнітного поля самотності, він залишився заблокованим в обтяженій сфері. У будь-якому разі, з глибин байдужості, що вітає її, вона може розчути нюанси свого власного крику. Навіть якщо це откровення мучить її, вона знає, що зробить це знову, в іншій тотальності, з більшою силою, з більшою послідовністю. Лише прокляття буде спільним доти, доки кожна ізольована людина відмовлятиметься зрозуміти, що жест визволення, хоч би яким він був слабким і незграбним, завжди нестиме в собі істинне спілкування, відповідне персональне послання. Репресія, що наздоганяє лібертарного бунтаря, обрушується на всіх. Кров усіх людей тече в крові вбитого Дуріті.
Скрізь, де свобода відступає хоч би на дюйм, вона стократно збільшує тяжкість порядку речей. Виключені з істинної участі дії людей ведуть їх у тендітну ілюзію того, що вони разом, або в її протилежність, нещадне і абсолютне заперечення суспільства. Обидва почуття коливаються подібно до маятника, який рухає годинниковими стрілками на циферблаті смерті. І кохання зі свого боку збільшує ілюзію єдності, адже більшу частину часу вона не ладнається і зазнає невдачі. Страх повернутися удвох або в десятьох до надто явної, надто знайомої ноти, до самотності, льодовим акордом вкраплюється в любовні симфонії. Неосяжність незадоволеного бажання доводить нас до відчаю, але новороджена пристрасть стикається зі своєю власною порожнечею. Невгамовне бажання пристрасно пізнати безліч чарівних дівчат народжено з туги і страху любові, оскільки ми боїмося, що так ніколи не звільнимося від зустрічі з об'єктами. Світанок, під час якого розлучаються коханці, нагадує той світанок, коли гинуть революціонери без революції. Самотність удвох не може уникнути загальної самотності. Задоволення припиняється рано, коханці залишаються оголеними в цьому світі, їхні дії раптово стають смішними і безсилими, кохання неможливо у світі нещасть. Човен любові зазнає аварію в потоці життя. А ти готова, поки твоє бажання не знищено назавжди? Чи готова ти трощити рифи старого світу? Коханцям бракує любові до їхнього власного задоволення, з більшою послідовністю і з більшою поезією. Кажуть, що принц Шакор захопив і віддав місто своїй коханій заради її посмішки. Дехто з нас відкрив для себе задоволення любити без обмежень. Достатньо пристрасно для того, щоб пропонувати нашу любов на магічному ложі революції. Адаптуватися до світу – це заздалегідь програна партія, в якій апріорі вирішено, що негативне стає позитивним, що неможливість жити є основною обов'язковою умовою життя. Ніколи відчуження не вкорінювалося так сильно, як коли воно прикидалося невіддільним благом. Свідомість самотності, що мутувала позитивність, не є нічим іншим, як приватною свідомістю, відходами вічного індивідуалізму, які браві люди всюди тягають за собою як свою власність, плекану й марну. У цьому є якесь задоволення біль, що заважає нам як перебувати разом в ілюзії спільності, так і застрівати у підвалі самотності. Нічийна земля нейтральних відносин простягає свою територію від блаженного прийняття фальшивої колективності до глобального заперечення суспільства. Це мораль Крамаря. Добре допомагати одне одному, чесні люди є скрізь, не все погано, не все добре, досить вибирати. Це ввічливість, мистецтво заради мистецтва непорозуміння. Визнаймо це. Попри все те, що соціальна ієрархія зробила з людськими стосунками, нейтральні стосунки є не менш виснажливою формою зневаги. Вони дають змогу проходити крізь м'ясорубку щоденних контактів без непотрібної метушні. Вони не заважають нам мріяти про вищі форми цивілізації, як от куртуазність або лансер, який напередодні своєї страти благав свого друга: насамперед прошу вас, передайте мою подяку місьє Скрибу, скажіть йому, що одного разу, страждаючи від сутичок голоду, я прийшов до нього, щоб випросити трохи грошей.
Він відповів на моє прохання з великою щедрістю. Я думаю, він згадає про це. Скажіть йому також, що він вчинив добре, тому що у мене в кишені на поготові був засіб позбавити Францію драматурга. Однак нешкідливість нейтральних стосунків є лише затишшям у безперервній боротьбі проти самотності, коротким проміжком, що веде до спілкування, і набагато частіше, з іншого боку, до ілюзії спільності. Я так би пояснив мою відразу до того, щоб зупиняти незнайомця і питати в нього час. Напрямок, пару слів – це сумнівний спосіб шукати контакт. Ввічливість нейтральних стосунків є важкою спорудою на піску, порожній час ніколи не приносив мені добра. Неможливість жити гарантована всюди з таким цинізмом, що врівноважені задоволення біль нейтральних відносин беруть участь у загальному механізмі знищення людей. Зрештою, здається, що краще без вагань починати тактично вивірене радикальне заперечення, ніж чемно стукати в усі двері, за якими один спосіб виживання обмінюється на інший. Було б сумно померти таким молодим, написав Жак Ваше за два роки до свого самогубства. Якщо відчай у виживанні не об'єднується з новим усвідомленням для того, щоб змінити прийдешні роки, залишається лише дві відмовки для самотньої людини – горщик партій і патефізико-релігійних сект, або негайна смерть від умори. Нещодавно один шістнадцятирічний вбивця пояснив: «Я вбив, тому що мені було нудно». Той, хто вже відчув, як у ньому зростає сила саморуйнування, знає, з цією недбалою втомою, що він колись можливо вб'є організаторів його туги, коли-небудь, якщо трапиться нагода. Зрештою, якщо людина рівною мірою відмовляється як від адаптації до насильства цього світу, так і від насильства тих, хто не адаптується в ньому, що їй залишається, якщо вона не підніме до рівня послідовних теорій та практики свою волю до досягнення єдності зі світом і самим собою, велике мовчання соціальних просторів спорудить навколо неї палац маячного соліпсизму. Обвинувачені в душевних хворобах приєднують з глибин своїх в'язниць крики свого задушеного бунту до загальної негативності. Який Фур'є був мудро умертвлений у цьому хворому психіатра Вольна. Він перестав бачити різницю між своїм я і зовнішнім світом. Усе, що траплялося у світі, відбувалося також у його тілі. Він не міг поставити пляшку між двома полицями в буфеті, тому що полиці могли зімкнутися і розбити пляшку, і це віддалося би болем у його голові. Було так, наче його голова мусила перебувати між двох полиць. Він не міг закрити валізу, бо стискання речей у валізі відбулося би у його голові, як у валізі. Якби він вийшов на вулицю після закриття всіх дверей і вікон у його домі, він відчув би незручність, повітря стискало би його мізки, йому доводилось би повертатися додому і відчиняти двері або вікно, щоб почуватися нормально, сказав він. Мені потрібен широкий відкритий простір, мені необхідна свобода мого простору, це боротьба з речами, які мене оточують. Консул зупинився, він прочитав напис «Неможливо жити без любові».